Хочете запитання? А в якій країні вперше жінкам дали право голосувати? А ще, а в яких країнах, в яких роках жінкам дали право голосувати? Чому я запитую? А я хочу, щоб ви розуміли, що те, куди інколи ви тикаєте пальцем, ну деякі, воно там нічим не відрізнялось від того, що було в цей же час в інших регіонах світу. А це до чого я кажу? Я хочу, щоб ви не плювали в своїх дідів, у своїх прадідів, у своїх навіть бабусь і дідусів. То було їхнє життя. Вони його жили так, як могли. І частина з тих, хто нині надзвичайно ненавидить все, що було раніше, живе в хрущівках, отриманих, саме побудованих і отриманих вашими бабусями і дідусями. Варто знати, знати і робити уроки з історії. Там було багато поганого. І ми маємо зробити з цього уроки. Мали би вже давно. Але там було щось і позитивне, чого, на жаль, нині немає сьогодні. І з цього теж потрібно брати уроки. Бо це класна схема, знаєте, змусити людей ненавидіти те, чого вони не знають, для того, щоб люди нині не вимагали того, що їм по праву належить. А нам з вами по праву належить наша держава. І сьогодні Україна не входить ні в які СРСР, ні в які імперії, російські, австро-угорські, ну і так далі. Імперії були різні, і Україну ділили різні країни. І в усіх цих імперіях людям, українцям, жилось не солодко. Тому нині ми незалежна держава. Але ви повинні усвідомлювати, що ви громадяни країни, і ви повинні вимагати до вас поваги, добробуту, честі, гідності і всього, що вимагають громадяни республіки. Ну і звісно, що громадяни республіки повинні бути вічливими, чемними, навченими, а не просто оболваненими телевізором. Це моя така точка зору. Якщо ви скажете, що я там любитель чогось, то я там майже не жив. Я жив в Україні вже незалежній. І я бачу, в що перетворювали незалежну Україну чиновники. І вони до совка не мали ніякого відношення. Вони просто грабували вас, жителів незалежної України. А тепер вони ж вас змусили ненавидіти те, що було колись 30, 40, 50 років тому назад. Щоб ви поменше бачили, що відбувається нині.